Друзі, доброго дня і з Різдвом Христовим всіх вітаю. Я в... рухаюсь в сторону водойми, на яку вже збираюсь другий рік поїхати половити, хоча вона біля мене дуже-дуже близенько. Думаю, що зараз я на неї попаду і якщо ще зловлю щучку, взагалі буде шикарно. Рибка там, по прогнозах рибалок, там дуже багато щуки маленької, ну і хороші попадають трофейчики. Приблизно зараз перша година дня. Можливо, якусь одну покльовочку, дві отримаю. Якщо отримаю, то буде взагалі шикарно. Справа має бути дорога. Фу, тільки що в яму в'їхав, так не побачив, що тут перехід бруківки з асфальта дуже гострий, так що вважайте на в'їзді. Колись вона була е- закинута, захаращена, ну, ніхто за нею не доглядав. І її взяли в оренду, я так зрозумів. І все, і водойма змінилась. Там відпочинкова зона, бесідочки, це близько Львова і завжди є відпочивальники і рибалки. Так, друзі, я на водоймі. Водойма дуже гарна, ухожена. Якщо приїхати собі отак відпочити, без е, просто порибалити, покидати, взагалі шикарна водойма. Трошки дощик починається, це не добре. Перший закид. Хоча б одну рибку зловити, це вже буде добре. Мужчина на вході сказав, що вони тут напускали щуки. Маленької багато. Було би шикарно зловити пару штучок. Це є у нас сьогодні дев'яте січня, свято Степана, Різдвяні свята. Ще раз вітаю всіх з різдвяними святами. Нехай Бог завжди буде з вами, ангел-охоронитель завжди оберігає. Ну і мирного неба над головою всім бажаю. О, була покльовочка. Був підбросик легенький тільки що. Ага, то вже добре.
Ну і глибина тут непогана. Я думаю, півтора-два. Або в рибу попав, або покльовочка була. Прикольно. Давненько я вже рибку не ловив. На такій тихенькій водоймі. Маленька, тихенька, ще би дощик не падав. Взагалі би було шикарно. Ну, давайте, щучка. Пані щучка, давайте, клюйте. Ви тут є по розказах людини, яка займається тим, цією водоймою. Йдемте далі. І треба шукати. Це хижачка, вона крутиться там, де рибка. Так, ловлю я сьогодні графіт лідер фінеска прототип. Це паличка до восьми грам. Хто користується, той знає, дуже класна палка. Ну і хто дивиться моє відео, я, в мене багато рибалок з цією фінескою. Деколи є такі е, інструменти, ви коли їх купляєте, ну, ловите дві-три рибалки, ложите, і вона у вас лежить, тому що ну, не лягає в руку, неприємна, ну, багато факторів є. Оця паличка, я її тільки взяв в руку в ібісі, потрусив і все. Я зрозумів, що це моя палка. Вітерець здіймається, то добре. І я вже її ні продавати, ні ставити в кут, щоб вона просто стояла. Ну, немає в мене такого з цією палкою. Дуже приємна, гарна, легенька. Якщо є можливість, то я думаю, вона всім зайде. Ляже в руку. Нема щучки поки що. Десь вона собі стоїть легенько і чекає нашу приманку. Перша щучка. Якась червона. Так, от така щучка, друзяки. Треба було взяти цей чемоданчик.
Відпущу, якщо не будеш дергатися. Акуратно. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Щучка, щучечка. Так, зараз. Отака щучка. Клас. Так. Якась червона. Так. Пускай. Відпускай. Відпускай. Все, відпускай. Тільки що щучка за приманкою вийшла. Мелка. Переходжу я в друге місце. Одна щучка. Ну і одна мені йшла за приманкою і розвернулася. Також маленька. Невелика, невеличка. Тут ще ходить один рибак. Він строго на блісну ловить. То у нього також нічого. От якось так. Поки що ходимо слабенько.
Берег слизький, небезпечно ходити, тут дуже круті берега. Поки що на цьому місці я зловив щуку і друга проводила приманку, але це все попри берег. Попри самий берег вона тут крутиться, маленька. Велика, не знаю, ще не попадала, якщо вона тут є. Отак от попри берег треба кидати. Думаю, щось, щось можна зловити. Щука не активна. Можливо, що все, що виходило, я її доловлю на тому самому місці. Ну і грається з приманкою. Так, друзі, все. По рибалочці. На сьогодні то вже без двадцяти четверта. По озеру, я вам скажу, озеро гарненьке, непогане. Ну, але рибалка трошки кусається, якщо по-чесному. Це добре, що близько Львова, і за рахунок тої рибалки ви вже не платите за дорогу, за соляру, а близенько приїхали собі, походили, відпочили. Тут є е, пляж, шезлонги стоять, е, ви собі там лягаєте, загоряєте. Ну, влітку тут прикольно. Тільки ще би вода була, якщо тут вода чистенька, без запахів всяких зайвих. Але якщо є риба, то водойма завжди буде мати запах неприємний. По риболовлі взагалі слабенько. Було дві покльовочки, одна щучка і друга щучка вийшла за приманкою і пішла назад на дно. Ну, одним словом, не взяла приманочку. Ну, щось таке. На сьогодні досить. Е, можливо, можливо, ще колись сюди поїду, але ще раз повторюсь, всіх з святом, з Різдвом Христовим, всіх Степанів, з іменинами. Е, здоров'я, саме головне здоров'я, благополуччя і, і успіхів в всіх начинаннях. Ну і, звичайно, мирного неба над головою всім нам. Все тоді до слідуючих рибалок. Побачимось.